Шановні глядачі, ласкаво просимо до нашого відео, яке присвячене видатному ортодонту, великому діячу в галузі стоматології Едварду Енглю. За своє життя він зробив неоціненний внесок у розвиток ортодонтії, ставши одним з її засновників та найбільших представників. Давайте поринемо в його біографію, вивчимо його наукові досягнення та ознайомимося з тим, як його робота досі впливає на практику ортодонтії по всьому світу. Едвард Енгл народився в родині Філіпа Кейсбіра Енгла та Ізабель Ерскін Енгл у Херріксі, Нью-Йорк. Він був п'ятим із семи дітей. У дитячі роки він рано продемонстрував талант працювати з інструментами та машинами. Він навчався у середній школі в Кантоні, штат Пенсільванія. Перш ніж вступити до стоматологічної школи, він працював у місцевого дантиста з тисяча вісімсот сімдесят четвертого по тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Він навчався у Пенсільванському коледжі стоматологічної хірургії та став дантистом у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Незабаром після закінчення навчання він почав працювати у місті Тованда, штат Пенсільванія. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році в нього розвинулося хронічне респіраторне захворювання. Після трьох років стоматологічної практики в Тованді, навесні тисяча вісімсот вісімдесят першого року, двадцятишестирічний доктор Енгл покинув стоматологію і за порадою лікаря переїхав до Міннеаполіса, штат Міннесота, у пошуках кращого здоров'я. Як тільки його здоров'я покращало, він повернувся до Пенсільванії, щоб зрештою переїхати до Монтани, щоб разом зі своїм старшим братом Махлуном відкрити бізнес з розведення овець. Енгл вклав усі свої заощадження в їхнє підприємство з розведення овець, але все це було зруйновано великою хуртовиною тисяча вісімсот вісімдесят другого року, рекордним морозом, що забрав життя всього стада. Брати з Баллібея з порожніми руками, за винятком Харта, похмуро повернулися до Пенсільванії. Переможений Енгл, почуваючи себе краще фізично, але морально виснаженим, до середини тисяча вісімсот вісімдесят другого року пришкутільгав у Міннеаполіс у пошуках роботи, знову в стоматології. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році тридцятиоднорічний Едвард Енгл був призначений професором гістології та лектором з порівняльної анатомії та ортодонтії. Через кілька років він був підвищений до професора ортодонтії, що було рідкісною посадою в ті часи, коли ортодонтія була занедбаною частиною кафедри протезування в стоматологічних коледжах. У той же час він швидко піднявся кар'єрними сходами і в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році став президентом міського стоматологічного товариства Міннеаполіса. Едвард Енгл зробив великий внесок у розвиток оклюзійної концепції природної оклюзії. Спочатку основною областю Енгля була ортопедична стоматологія, яку він викладав у стоматологічних школах Пенсільванії та Міннесоти у тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Його зростаючий інтерес до оклюзії зубів і лікування, спрямованого на її виправлення, привів безпосередньо до розвитку ортодонтії як спеціальної науки, де його по праву називають батьком сучасної ортодонтії.
тисяча вісімсот дев'яносто другий рік став переломним у професійному розвитку Енгля. Він оголосив, що займатиметься ортодонтією, виключаючи всі інші стоматологічні методи лікування. Завдяки цьому рішенню він став першим у світі визнаним ексклюзивним фахівцем у галузі ортодонтії. Публікація Енгля класифікації аномалій оклюзії в тисяча вісімсот дев'яностих роках стала важливим кроком у розвитку ортодонтії, оскільки вона являла собою не тільки визначення основних типів аномалій, а й була першим чітким і простим визначенням нормальної оклюзії природного зубного ряду. Більш детально з класифікацією сагітальних аномалій прикусу, яку запропонував Едвард Енгл, ви ознайомитесь у одному з наступних відео.